Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхав тут до колеги, друга Миколи. Хто відвідує наші прямі ефіри в Тіктоці, Миколу всі знають. У нього є така кобила Зірка. Микола придбав собі ще одну кобилу, але перед тим ми зробимо таке маленьке оголошення. Дай я буду тримати, може. Є в Іспанії наш чоловік Руслан. В Тіктоці він записаний Руслан Брат. Передав нам такі от пласкогубці. Щоб ви розуміли, ну, для обрізки копит. Ті пласкогубці будуть розігруватись теж у нас на прямих ефірах в Тіктоці. Хто знає, ми збирали гроші на ЗСУ, тобто збираємо гроші на автомобіль для ЗСУ. Сьогодні ми будемо розігрувати ікону Святого Миколая. На другу неділю, думаю, будемо розігрувати лушака. Цього, що фазенда, сімейна фазенда сім'ї коханців нам, ну, дала теж на розіграш для збору коштів для автомобіля. Ну, а плоскогубці ми подивимося, як ми то зробимо. Якось ми то, коротше, зробимо, не знаю, як то правильно зробити, але якось ми зробимо, щоб ми пласкогубці розіграли. Руслану, брату, велике дякуємо за свій вклад. Теж любитель, сильний любитель коней. Чоловік любить коні. Прислав з Іспанії, передав такі пласкогубці. Так що приєднуйтесь до розіграшу. Приєднуйтесь до розіграшу. Будемо вам раді. Всім будемо вдячні, хто приймає участь. От якось так. Кобила Зірка. Кобилі 5 чи скільки років? Кобилі 6 років. Кобила жеребна, крита жеребцем, фрізом, що є у нас тут на Дрогобичині, пана Василя. Кобила покрита фрізом, минуло 5 місяців. От така от кобила. Кобила така делікатна, голова, як бачите, маленька. Кобила дуже гарно йде. Кобила ходить під сідлом. Ще таке зроблю маленьке оголошення. Тут ще одна кобила, зараз ми до неї дійдемо. Можу лишити номер телефона Миколи в описі. Микола до того ставиться досить серйозно. Можна робити, ну, можна заказувати собі фотосесії, можна, ну, верхову їзду, хто хоче вчитися, можна звертатись до Миколи, тут їде. Можна їхати навіть ті на прогулки, коротше, верхової їзди, в ліс, коротше, ну, якби таке когось це, я дам Миколі номер телефону, поставлю Миколі номер телефона в описі, він то все пояснить, так як має бути, докладно, кого таке буде інтересувати. От така. І придбав Микола собі от таку от кобилу.
Кобила називається Грація. Кобилі скільки? Кобилі 5 років. Кобила приїхала звідки до нас? Кобила до нас приїхала зі Львова. Пані Львівська приїхала на Дрогобичину в Нове Село. Кобила молоденька, п'ятирічна теж. Кобила така гуцулочка собі, але має таку шиєчку, ну така делікатна кобилка. Умисне Микола купив для верхової їзди. Кобила теж у Львові. О, прррр, ти. Кобила у Львові теж ходила під сідлом. Вона запряжна, Микола?
Так.
Кобила запряжна. Але більшість її, як то сказати правильно, більшість її робота, в основному вона ходила під сідлом, верхова їзда. Так що такі от якісь фотосесії, якісь прогулочки на конях Микола то все організує. Лишу номер телефону його в описі. Звертайтеся, все тут є все як має бути, сьодла, все гарно, красиво. Ставиться він до того досить серйозно. <clears throat> От така кобила Грація. Лошад вона ще не мала і не покрита. Може й колись покриє її Мілан, як Микола захоче. От така от кобилка Грація.
Поїду до лісу покататися. З Міланом поїду до лісу покататися.
Так, поїду,
На, пробуй.
поїду з Міланом в ліс.
Та ну пробуйте, їдьте, так цікавіше буде.
О, Грація. Ах, красива дівка, красива. Красива дівка Грація. От така кобилка. Фотосесія з дітьми може бути, коні спокійні, адекватні. От така от кобилка. Так що кобилка невелика, десь така 1,40 м. Але кобила адекватна, спокійна. Навчена добре на верхову їзду. Так що кому таке інтересно, це є Дрогобицький район. Нове Село. Зразу біля Дрогобича, пару кілометрів, то ну, природа. Як цей казав, природа, тут все грає, все тут відмінно. От такі в Миколи коні. Вітаємо Миколу з покупкою. Покупка в нього пройшла вдала. Ну, покупка то, що хотів, то і купив, в принципі, то таке, для чого. Ну, кобилку він купляв для верхової їзди. Вже у нього були, як той казав, перші клієнти на фотосесії. Його племінниці, та, чи похресниці. Було день народження. Робили тут з кониками робили фотосесію. Трохи їх катав Микола.
От такі от справи. Така от кобилка. Кобила називається Грація. І кобила Зірка. Ну, кобилу Зірку знають, в більшості знають всі. То є зірка Тіктока. Микола теж веде свій Тікток. Підписуйтесь на його канал. Микола Берездецький, так?
Так.
Микола Берездецький. Кому інтересно, підписуйтесь на його Тікток канал. Слідкуйте. От така от кобила Зірка. Зірка і Грація. Коники возять верхи. Микола прикупив собі гарні сідла. Коротше, все так як має бути. Сьогодні всіх запрошую в TikTok на ефір. Приєднуйтесь, приймайте участь в розіграшах. Всі вилучені кошти йдуть на цей. Ми розіграємо шило шука, я говорив в попередньому відео. Тільки ж там не всі сприймають так, як мають сприймати людям. Ну, коротше,
А як
люди пишуть те, що не треба. Такі от коники.
Та типу викинути її.
Кобилка Грація, кобилка Зірка. Так що наразі буду вам дякувати всім за увагу. Гарного вам перегляду, будьте здорові. Всім гарних вихідних. Слава Україні!
Та якісь трюки, але то треба.